Всім доброго ранку, друзі, слава Україні! Трішки цікавих позитивних новин від телеграм-каналу Цаплієнко Ukraine. Р Ф за п'ятсот днів війни не досягла в Україні жодної запланованої мети, доповідає Інститут вивчення війни ай ес дабл ю. Наразі захисники України тримають ініціативу у своїх руках та проводять контрнаступ уздовж більшої частини фронту, доки окупанти майже повністю зосереджені на спробах утримати тимчасово захоплені землі. Захід допомагає Україні забезпечити свою незалежність. Проте зараз перед Києвом постає завдання звільнення стратегічно важливої території. І так, друзі, як ми знаємо, вчора відбулася, як на мене, грандіозна подія. В Україну повернулися завдяки рішенню Ердогана та всупереч домовленостями, які існували між Ердоганом, Туреччиною та Росією, Російською Федерацією, Путіном. А все ж таки Ердоган дозволив нашим командирам, нашим героїчним командирам з АЗОВСТАЛІ повернутися в Україну. І ось що сказав на невеличкому інтерв'ю чи брифінгу Денис Прокопенко. І ось командир полку Азов Денис Прокопенко заявив журналістам про свій намір воювати далі з агресором. Відео.
Я глибоко впевнений в тому, що армія – це командна робота, і сьогоднішнього дня ми разом з, разом з вами ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою. І найголовніше на сьогоднішній день – це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту. І з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога, звільнюємо тимчасово окуповані території. І я впевнений, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб прискорити цей процес і щоб війна дійшла до свого логічного завершення. Слава нації! Звісно. Для цього ми повернулися в Україну. Це наша найголовніша мета.
А ось наочні наслідки цієї жахливої нищівної війни, яку окупанти принесли в наш мальовничий, мирний та родючий край. За п'ятсот днів війни окупанти завдали довкіллю збитків на два трильйона гривень. Цифри жахають. Сьогодні маємо вже близько п'ятдесят один мільярд євро або два трильйона гривень екологічних збитків. Це означає, що кожен день війни коштує Росії мінімум сто два мільйони євро або чотири мільярди гривень екологічних збитків. Я вірю, мої друзі, що настане той день, коли Росія буде сплачувати репарації за всі ті жахливі збитки, які вони завдали Україні, нашим людям, громадянам України та довкіллю. Звичайно, це буде, і вони не зможуть піти від відповідальності. А от що саме цікаве, касетні артилерійські снаряди, які США відправляє в Україну, мають дальність польоту двадцять дев'ять кілометрів. Тобто, якщо вистрілити з відстані сім-десять кілометрів від нинішньої лінії фронту, Україна може досягти сто відсотків першої лінії російських траншейних укріплень і сімдесят вісім відсотків другої лінії траншейних укріплень, що не може, звичайно, не радувати нас. Як ми знаємо, Росія використовує касетні боєприпаси з першого дня повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни проти України, особливо проти мирного населення, особливо, як я знаю, проти маріупольців, які ці касетні снаряди Росія розкидувала по вулицям та по районам Маріуполя. Від цих касетних снарядів гинули та постраждали більш всього цивільного населення, особливо діти. І цей злочин не має бути забутий. Так що допомога Сполучених Штатів Америки, рішення передати Україні такі необхідні касетні боєприпаси дуже важливо, щоб вибити окупантів раз і назавжди з тих укріплень, які вони впродовж багатьох місяців будували тут, в Україні, і намагалися закріпитися на окупованих територіях. За допомогою цих касетних боєприпасів є шанс вибити їх назавжди. Слава Україні!